Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Інна, вітаю вас.
Вітаю, Олена, вітаю глядачі, любителі астрології. Сьогодні я з вами з прогнозом про кохання і про здоров'я для всіх знаків зодіаку на червень.
Так, я думаю, що наші глядачі чекали цей прогноз, тому що він буде таки присвячений окремій такій темі, сфері кохання. Кохання і здоров'я, зокрема. І я хочу вас запитати, скажіть, загалом на червень місяць, так, кому зі знаків зодіаку найбільше пощастить у такій любовній сфері? Хто буде прямо, знаєте, лідирувати у цьому місяці, і в нього буде такі невеличкий зрост у коханні?
Угу. Ну, щасливчики цього місяця по всім фронтам, по всім напрямкам, поціловані зірками, це в нас овни, овни, нарешті, нарешті ваші транзити. Нарешті ваша сила, вони ж такі гарячі, вони ж такі діяльні, не знаю, як вони пережили цих 8 місяців, ну тут рух. Венера зайшла до них в перший дім. Перший дім – це я, це особистість, це значить, що овнам пощастить у коханні. Особливо тим, хто шукає другу половинку. Тут великий шанс її зустріти. Для сімейних пар також буде багато можливостей, багато сексуальних втіх, такого задоволення від партнера. Також в цьому місяці, якщо це дівчата овни, можливо, комусь подарують навіть і обручку. А хлопці овни наважаться освідчитись в коханні та запропонують руку та серце.
Бо які музичні, пам'ятаю, що в минулому випуску так само і овни і кар'єри.
Так.
Але я бачу, що і в любовній сфері вони лідери цікаво буде. Скажіть, що робити такий, знаєте, любовний гороскоп до кожного знаку, коротко, можливо, є якісь певні поради, які можна сказати від зірок, на що звернути увагу, можливо, в любовній сфері, тому, да, тому там, у кого на любовному горизонті з'являться якісь певні зміни. Ну, якщо коротко говорити, для кожного знаку зодіаку про сферу кохання.
Так, далі в нас... І для овнів ще по здоров'ю, так ми ж маємо сказати?
Так.
Овнів чекає величезний прилив сил, прилив енергії, покращення здоров'я. Але буду попереджати все-таки про вразливі зони, щоб просто їх берегти і звертати на них увагу. Якщо десь щось заболить, то зразу не тягнути і йти до лікаря. Так, вразливі зони – це в нас серце, грудна клітина і легені, і також ноги. Оце вразливі зони для овнів. А так, в цілому, здоров'я хороше, місяць хороший і по фінансах, і в коханні їм повезе.
<laughs>
Прекрасно. Тоді так само давайте поради від зірок для кожного знаку зодіаку у любовній сфері і сфері здоров'я.
Угу. Так, далі йдуть в нас тільці. Вони взагалі під управлінням Венери, і Венера зайшла до них в 12-й дім, а 12-й дім – це дім сну, це дім постільних утіх. Тому тільцям теж буде вести у коханні, ну, якісь прийдуть там сексуальні партнери, буде задоволення в цій сфері, вони також можуть багато спати або ж навпаки не спати, ну, тобто кожен собі буде вибирати, в чому їхня насолода. От. <laughs> Чи з партнером, чи поспати. Ну, по-любому, що тільці будуть насолоджуватися в цьому місяці і буде їм вистачати уваги від противоположної статі. І також навіть буде Венера давати гроші, буде давати їм, до речі, поїздки за кордон в гарні країни. От такі можливості йдуть для тільців.
Чудово.
По здоров'ю, тут по здоров'ю у нас, по здоров'ю теж берегти груди, серце, оця зона. Але в цілому у них здоров'я хороше, все буде вистачати.
Угу.
Тільки тут чуть-чуть гроші не буде вистачати, тому що бачите, куди вони підуть? На поїздки і на задоволення. <laughs>
Ну, якщо на поїздки на задоволення, то хай йдуть.
Так, то хай йдуть, для того ми ж і працюємо, щоб віддихнути потім.
Так, рухаємось далі. Близнюки.
Так, близнюки в нас. Зараз дивимося, де там ця Венера в близнюки. О, ну, близнюкам тут краще, ніж по фінансах. Венера заходить в 11-й дім, будуть приходити нові знайомства, розширення кола знайомств, друзі протилежної статі, теж тут будуть в них зав'язуватися любовні романи, хто не одружений. І тут, можливо, виконання бажань. От якщо людина щось мріяла там купити гарне, чи якусь там собі до косметолога сходити, чи гарний одяг, теж можуть бути і поїздки. Ну, от виконання мрій і виконання бажань. Цей місяць для близнюків. Хороший місяць.
Прекрасно. Хороший місяць.
Здоров'я, горло берегти, голосові зв'язки, ну, район обличчя. Але, можливо, це нейтралізація буде похід до косметолога, якісь там ін'єкції. От, і от вам і буде позитивний прогноз <laughs> по здоров'ю. Так, ну, берегти обличчя, шия і горло.
Прекрасно.
Так, далі в нас ідуть раки.
Емоційні, чутливі, що в них там на любовному плані. Так, тут трошки вони якісь будуть агресивно налаштовані <laughs> на своїх других половинок, на дружину. Багато можуть критикувати, гніватись. Якось так.
Такий у них місяць активний, конфліктний.
Якийсь такий буде, скажімо так, от для раків, там і рік для них непростий, але і транзит непростий. Можуть якісь виникати конфлікти з противоположною статтю саме на роботі. От. І Марс дає агресивність, тому от так от для
Угу. Так, далі лев.
перечекати, не агресувати, не нервувати цей місяць.
Перечекати.
Да. Не будуть вони одружуватися, їм не до того, їм би розібратися з оточенням.
Да. Спершу, а потім вже все інше. Так, так, лев.
Так, так, далі левчики, йдуть у нас леви. Зараз перекинемо, щоб вже Марс перейшов вже в знак лева в нас. Так. О, Марс буде давати їм силу, енергію діяти, берегти голову їм. А в любові, ух ти, тут теж можуть бути в них якісь романтичні поїздки, можуть бути знайомства навіть в поїздках. От, гарні країни можуть їздити із партнером. От, тут якісь любовні пригоди в них в дорозі, їх чекають левів.
Клас.
Так, далі в нас ідуть діви. Так, що ж там для вас, для дів?
Що ж ви скажете для дів?
О, Боже, якісь таємні якісь зустрічі, якісь таємні з'являться партнери. <laughs> Венера зайшла в сам дім сексу.
Ого.
Нарешті їм пощастить і в цьому плані. І також Венера дає фінанси. От. До речі, фінанси для дів можуть все-таки приходити від партнерів, від других половин. Отакий для них класний прогноз.
Ой, <laughs> неочікуваний, але класний, погоджуюсь. Клас.
Ну, реально, хороший транзит, так що діви чекають.
Так, а щодо здоров'я, на що звернути увагу дівам?
Так, здоров'я. Я вже як побачила хороший цей транзит Венери, то будуть сексуальні втіхи, насолоди, то й здоров'я буде.
Ну, і здоров'я буде хороше.
Так, Марс іде зараз по 12-му дому. От так не бігти сломя голову на побачення, бо можна і лапку підвернути. Берегти стопи, я шуткую, берегти стопи. <laughs> Так, для дів.
Добре, добре. Ми запам'ятали, записали.
Бо вони будуть прямо літати в хмарах від тих почуттів.
Наступний
<laughs> Дивитись під ноги.
клас. <laughs> Під ноги, хорошо, так і запишемо.
Так, так.
Наступне це Терези.
Для Терезів. От Венера зайшла в Овна, вона тут гаряча, пристрасна, тут вже будуть Терези на повну катушку виявляти свої почуття до партнера, тому що Венера в них стає якраз в сьомий дім. От, якраз вся любов обрушиться на вашого партнера. Якщо немає, це теж зустрічі, знайомства в якихось публічних місцях, на пікніках можливі знайомства, на якихось там концертах. Ну, в таких от публічних місцях ви можете зустріти свою другу половинку, або ж, якщо ви одружені, вже її маєте, то будете насолоджуватися, будете гуляти, якісь теж концерти, пікніки, виїзди на природу. Оце для Терезів хороший прогноз. Так, берегти їм, що їм берегти по здоров'ю, це в нас область голені, ніжки, нижня частина, і так само шлунок. Ну, правильно, пікніки. І що там будуть їсти?
Пікніки, все сходиться.
Шкідливі продукти. <laughs> Дивіться, як все логічно, так?
Все сходиться.
Тому, да.
Все логічно і все сходиться. Так, далі в нас скорпіон.
Слідкуйте за харчуванням. Так, наші улюблені скорпіончики.
Скорпіони.
Так, тут нарешті в них їхній управитель Марс входить в силу, дає їм енергію діяти, але цю енергію більш треба спрямовувати все-таки на кар'єру, я б їм порадила. Марс – це ж пристрасті, Марс – це сексуальна енергія, Марс – це творча енергія. Пам'ятаєте, в них там успіхи по фінансовому прогнозу, да, успіхи, якщо це військові, то їм навпаки треба <laughs> туди спрямувати на свою цю справу, там успіхи, а в коханні, ну, якщо можуть бути невдалі побачення, які там без продовження, також Венера в шостому домі хвороб, схильність до хвороб по Венері, тому, ну, користуйтесь контрацептивами, скорпіони, цей місяць, тому що тут великий ризик, думайте, не втрачайте голову. Ну, тут, ну, якби не дуже для них до кінця місяця, але далі картина зміниться, не переживайте. Цей місяць чуть-чуть попостіть, чуть-чуть сконцентруйтеся на роботі і все вам буде гаразд.
<chuckles> Пережити треба цей
<laughs> Не для кохання місяць скорпіонів.
Прекрасно.
Так, ідемо далі.
Але для фінансів таке, ми пам'ятаємо.
Стрільці. Так, дев'ятий знак. Дев'ятий знак, що ж ті стрільці, чи вже зустрінуть ту кохану половину? Зустрінуть, ви знаєте що? Зустрінуть і не тільки, тут ще може бути зачаття, хто планував дітей. <laughs> Тут не тільки любовні, романтичні зустрічі, прям, ну, такі, що Будуть в дійсності зустрічати своїх половинок.
Все буде.
Те, що, ну, хто там молився, чекав, читав мантри, медитував, щоб прийшла друга половинка. Оцей місяць, червень, що реально він теж для зустрічі, для кохання. Венера зайшла в дім романтики, сам Бог велів. От хто ще не одружився з стрільців, хто одружені, це буде романтика з дружиною, якийсь контакт такий, якось щось вони можуть разом якимось хобі займатися, ну там, не знаю, на сапах, да, поїдуть на воді, там, чи якась подорож на, ну, хоча б навіть на човні, так, десь по річці, <laughs> наскільки це можливо. Ну, можливо, на лайнері, дивлячись, які там статки того стрільця, так.
Дивлячись де.
От. Тобто дуже буде сприяти ну, і народженню і нових ідей, і зародженню нових стосунків, і хто хотів зачинати, стрільці місячні, асцендентні, це найкращий місяць для зачаття. Ви дуже-дуже плодовиті в цьому місяці.
Отак от. Порада від Інни Гнатюк, від зірок.
Але берегти бедра, от те, що в районі бедер, для стрільців.
Треба звернути увагу. Далі Козиріг.
Сильно там не скачіть. <laughs>
<laughs>
На тих побаченнях.
На тих побаченнях, це правда.
От, бережіть бедра. Далі в нас йдуть серйозні козироги. Подивимося, що в них там в коханні чекає. Тих серйозних, ну, цей місяць все-таки серйозні козироги можуть закохатися. Венера в них на серці. <laughs> От. І можуть закохатися навіть у своїх співробітників, з ким вони працюють. Ну, бо де того козирога можна застати, як не на роботі? Де вони можуть своє кохання застати?
На роботі, на робочих зустрічах.
Так. Тут теж поїздки в гарні місця, десь на природі можуть зустрічати, не знаю, якщо там поїздка, ну, на автомобілі. До речі, козироги ще в цьому місяці можуть зустріти свою половинку прямо вдома або біля дому. От хтось прийде в гості, якась подруга з подругою із знайомства. Отакі для них, отут для них удача, десь знайомитись або природа, або автомобіль, побачення будуть в них в автомобілі.
Романтично.
Робота і де ваш власний дім, де ви живете, там ваше кохання десь ходить.
Прекрасно. Рухаємось далі.
Хороший місяць для кохання.
Хороший місяць для них.
Здоров'я, ще скажемо, здоров'я. Так, восьмий дім – це все-таки берегти сечостатева система, ну, жіноча, чоловіча теж система репродуктивна, схильність до запальних процесів.
От. І нирки.
Звернути увагу, тобто, на такі. Угу.
Так. Так.
Водолії.
Водолії, наші повітряні водолії, самий незалежний знак. Це, я не знаю, заміж їм вийти чи одружитися, це щось з області фантастики. Но можуть, цей рік вони можуть. <laughs>
<chuckles> Цей рік вони можуть здивувати, да.
Так, тому що тут Юпітер по п'ятому дому дає розширення в сфері романтики, в сфері дітей, також хотіли, не хотіли, ну діти можуть приходити, або ж творчі, або ж бізнес-ідеї для водоліїв. Дуже прекрасний транзит, Венера заходить в третій дім бажань. Ну тут їм хтось може подарувати обручку, сережки, там, ну, якесь кольє, покупки гарного одягу, побачення, знайомства в дорозі, щось таке пов'язано з ризиком, не знаю, там, може, в аквапарку, <laughs> ну, тобто з таким якимось в них будуть знайомства, як на ходу, скажімо так, неочікувані, і як виконання ваших бажань, тут теж сексуальні контакти, от знайомства в дорозі, в поїздках можуть бути, і удачливо можуть купити собі, змінити гардероб і щось придбати, теж якусь гарну річ.
Угу.
Будуть бажання виконуватися в водоліїв. Хороший транзит.
Клас. Хороший, хороший, насправді, прогноз для водоліїв.
Берегти жіночі, чоловічі органи.
Так, і в нас лишається риба. Що чекає риб у сфері кохання?
Так, що наші рибки? Де їхня любов? <laughs> Так, в домі фінансів. Угу. Хороший транзит, в принципі, Венери в них по другому дому їжі і фінансів. Тут будуть їхні партнери приносити їм фінанси. Якось так, будуть їх підтримувати фінансово партнери. От.
Угу.
І теж багато насолод, багато покупок в рибок. Хороший місяць на кохання.
І на що звернути увагу в сфері здоров'я рибам?
А, сфера здоров'я. Ну так, тут Марс іде по шостому дому, дом хвороб. Кишківник, значить, приділити увагу, да, харчуванню, не зловживати там солодощами, різними теж насолодами, тому що тут насолоди йдуть через, ну, якби через їжу, да, через якісь комунікації. І там, де шлунково-кишковий тракт, він вразливий в місяці червні іменно для рибок.
Угу. Цікаво, вийшов у нас такий детальний любовний гороскоп для кожного знаку зодіаку. Я думаю, що кожен з наших глядачів запише все собі, занотує все собі, запам'ятає. І будемо слідкувати, яким цей червень, власне, все ж таки відбудеться і проявиться для нас, і для наших знаків зодіаку. Я дуже вдячна вам за цей випуск і до зустрічі у наступному.
Так, бажаю всім удачі і тільки позитивних транзитів.
Тільки позитивно.